Якщо ти цього чекав, як і багато інших користувачів iPhone, то я тебе вітаю. Перехід від застарілого Lightning на більш сучасний і універсальний Type-C здається не за горами, бо ЄС нарешті ухвалила закон, який змушує всіх виробників робити власні пристрої по загальному стандарту, щоб роз'єм для зарядки був саме Type-C. Це ж крута новина! Але є декілька нюансів як в цілому по дії цього закону, так і по неочікуваному результату, який можуть отримати користувачі iPhone у вигляді сюрпризу, який може припіднести Apple. І на одному з інтерв'ю старший віцепрезидент Apple з маркетингу Грег Джосвяк навіть підтвердив, що компанія виконуватиме рішення ЄС. Але вслухайтеся, що саме він сказав.
Uh, governments, you know, get to do what they're gonna do, and obviously we'll have to comply. We have no choice, as, as we do around the world, to comply to.
Будуть дотримуватися закону, а не зроблять iPhone з Type-C. Але деякі видання не відмовляють собі у дезінформації та відверто пишуть: Apple змінить зарядний порт у iPhone на Type-C. Звідки репортерка Аніта таке взяла, я хрен його знає.
Obviously we'll have to comply.
Бо у його реченні не прозвучало слів iPhone та Type-C, і це було грамотно з його боку. Що стосується самого закону, то його просували вже давно, але от у жовтні цього року нарешті було прийнято. І в ньому йде мова про те, що всі гаджети, які будуть продаватися на території ЄС, мають мати роз'єм Type-C. Там великий список дає все від навушників, мишок і іншого до, само собою, смартфонів. Якщо захочете, можна буде з ним ознайомитись. І я думаю, ти розумієш, що це якби не швидкий процес, це неможливо зробити за пару днів чи за місяць-другий, це розуміли і люди, які робили цей закон, тому він повноцінно запрацює тільки з кінця дві тисячі двадцять четвертого року. А це нам говорить про те, що шанс побачити iPhone п'ятнадцять з Type-C не такий вже й великий, бо у Apple є якраз такий час, щоб потягнути кота за ось ці от самі кульки. Але чому Apple взагалі так довго пручалася і не хотіла зробити цього раніше самостійно, без оцих всяких законів? При цьому, що деякі їхні пристрої вже давно мають Type-C, як от той самий iPad. І найбільша проблема тільки з роз'ємом на найпопулярнішому продукті компанії – iPhone. Ну окей, є ще багато інших тих самих аксесуарів з цим довбаним портом Lightning, як от мої AirPods три, чим вони мене якраз і бісять. І таке враження, що ці люди, які якраз розробили даний закон, дуже схарились на Apple, бо самі користуються цією технікою і для їхнього iPad один дріт, для iPhone інший, та вирішили ось так ось серйозно підійти до вирішення питання. Бо, по суті, напевне, дев'яносто дев'ять відсотків всіх виробників на землі вже давно використовують Type-C. Бо для чого ускладнювати всім життя, якщо можна зробити один загальний і зручний стандарт? Але ні, тільки через Apple доводиться придумати ось такі от закони. Вони по-любому це робили суто через Apple.
Ну, але й Apple тримається за цей порт не просто так, а через те, що, по-перше, вони заробляють на сертифікації різних аксесуарів з використанням їхнього роз'єму. Тобто всі, всі аксесуари, які ви бачите, не від Apple, але для техніки Apple, які підключаються через Lightning, такі виробники і компанії мають заплатити копієчку Apple. А я думаю, ви здогадуєтесь, що це якби немалі гроші. А по-друге, бо iPhone все ж дає найбільшу частку прибутку компанії, а відповідно і аксесуарів до нього потрібно багато, які роблять якраз купа інших компаній, яким потрібно що зробити? Правильно, сертифікацію. І об'єднавши ось ці два фактори, то виходять просто кілотонни мільярдів американських доларів, які втратить Apple при відмові від власного роз'єму. А ви думали, вони за користувачів своїх переживають? <laughs> Ха-ха. Ви ще скажіть, що зарядки з коробки вони забрали, бо за навколишнє середовище і планету переживають, а не через те, що це дозволить переправляти більший об'єм пристроїв за один рейс літаком, кораблем чи машиною, що економить компанії ті ж кілотонни мільярдів долярів. При цьому мені здається, що не знайдеться ні однієї людини, навіть користувача iPhone, який при здоровому глузді скаже, що цей роз'єм кращий за в рази універсальніший і прогресивний Type-C. Знаю навіть багато айфонщиків, які плюються на це, ну але нічого з цим не зробиш. Бо, як той самий Samsung підколов одному з відео користувачів Apple, їм просто доводиться чекати. Чекати, коли доступні корисні рішення Apple нарешті з царського плеча дасть своїм користувачам.
Because that's what we do. We wait.
Окей, окей, знаю і любителів Lightning, правда, коли питаєш їх, чим же цей порт кращий, то аргумент просто кращий. Ну а ти в якій команді Type-C чи Lightning? Пиши у коментах, ну і зразу вподобайку можеш вліпити. Так от, я особисто не маю великої впевненості, що ми взагалі побачимо iPhone з Type-C, хоча і здавалося б, шанси великі з виходом цього закону. Бо взявши до уваги чутки, які вже не перший рік літають по інтернету, що Apple взагалі хоче відмовитись від роз'єму зарядки, а ви думали MagSafe, що просто так придумали? Отож в мене є декілька варіантів, як це все може розвиватися. Перший варіант – це все ж декілька версій iPhone отримують Type-C. iPhone п'ятнадцять чи шістнадцять, можливо навіть ці дві версії, можливо ще й сімнадцята. Відповідно, у Apple буде купа часу, щоб довести до розуму і прокачати свою версію бездротового рішення на базі того ж MagSafe, яка буде не тільки заряджати, але й передавати дані. Задумка досить прикольна, це однозначно, бо це буде набагато зручніше прийти і поставити той же смартфон на таку маленьку магнітну штуку, і він зразу підключиться до твого П К, Mac чи ноута, і нічого не потрібно якби тикати ні в які дірочки у смартфоні. Питання, правда, яка швидкість цього всього буде, хоча маю надію, що не менша за теперішній Lightning зі швидкістю ю ес бі два нуль, бо гірше це, напевно, вже дискети.
Хтось з вас ще пам'ятає таке? Ну а другий варіант: Apple буде тягнути прям до останнього і все ж зробить роз'єм Type-C. Ну але це вже відбудеться в дві тисячі двадцять п'ятому році, відповідно у iPhone сімнадцятої лінійки. Але я все одно більше схиляюся до першого варіанту, він для мене якось більш реалістично звучить. Цікаво, знаєте що? Чи це нормально, що якісь конкретні люди змушують інших робити, як їм заманеться? Чи це якраз заради загального блага і виправдано? Бо в даному випадку все ж більшість будуть задоволені. Ну, звичайно, крім компанії Apple. І про це діліться своїми думками у коментах. Ну а якщо подобається контент, то заглядай у опис під відео та підтримуй не словом, а ділом. А тут будуть ще якісь додаткові цікаві відео. До зустрічі!